Друзі, ви знаєте, от жінки, от коли на Новий рік чоловік приносить ялинку додому, вона чомусь не така. Що не така? Вона не така. Вони самі тільки одні знають, яка має бути ялинка. Отож, жінка взяла свого чоловіка і сама пішла в ліс рубати з ним ялинку. Ваші оплески, друзі! Іде, я тобі покажу. Іде, я тобі покажу, як рубати. Та іде, я тобі покажу, як рубати. Вот, рубай то!
То дуб.
Такий, як ялинка. Тоді давай то!
То береза.
Якийсь ліс херовий.
Сосновий.
Де ялинки?
Во ялинки.
Ото?
Ото.
Ти б яку рубав?
Оту.
Ой, я з самого початку ту хотіла рубати. Отаке, рубай ту!
Добре.
Як ти рубаєш? Як ти рубаєш?
Та нормально рубаю під корінь, під кутом.
Вона висока! Отуто рубай! Отуто рубай! Вона висока, ти то розумієш чи ні?
Слухай, якщо вона висока, якщо вона якась не така, якщо вона не така, як дуб, а якби як береза, давай візьмем штучну.
Андрію, тебе люди вибрали на другий срок мером. Ти їм хочеш в центрі Львова штучну ялинку поставити? Рубай цю!
Рубаю!